А ви знаєте, що військовослужбовці можуть не платити відсотки по своїх кредитах? Military banking в Україні. Що це таке та які нові банківські продукти та послуги існують у цьому сегменті? Які знижки та бонуси пропонують українські банки нашим військовим? Якщо дані теми цікаві для вас, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про новоутворений клієнтський сегмент банківських користувачів, а саме military banking. Переглянемо, які банки пропонують продукти та послуги для військовослужбовців та ветеранів, що це за продукти та сервіси, в чому їх користь і чи є вона в принципі. Доволі недавно, ось у цьому відео, я розповідав про нові банківські продукти та послуги для українців, які знаходяться за кордоном. І ми дійшли висновку, що такі клієнти – це вимушено новостворений окремий клієнтський сегмент для українських банків. І наші банки, щоб бути конкурентоспроможними, змушені створювати нові чи удосконалювати наявні послуги та продукти для таких осіб. Але не лише українці, які виїхали за кордон після початку повномасштабної війни, створили новий клієнтський сегмент. Новий клієнтський сегмент для українських банків з початку повномасштабного вторгнення також сформували і військовослужбовці та ветерани. У своєму інтерв'ю німецькому телеканалу, яке відбулось у лютому 2024 року, Зеленський сказав, що чисельність української армії становить 880 тисяч людей. Можна припустити, що станом на червень ця цифра вже перевищує 1 мільйон осіб. А станом на кінець травня поточного року у державному реєстрі зареєстровано 1,2 мільйона ветеранів. Заглиблюватись в деталі, як ці цифри рахують, не будемо, сенс не в цьому, але маємо таку інформацію. Діючих військовослужбовців разом із зареєстрованими ветеранами вже більше 2 мільйонів осіб. Це колосальна цифра. Це більше, ніж населення Латвії чи Естонії станом на липень 2021 року та більше, ніж населення Люксембургу, Чорногорії, Мальти та Ісландії разом узятих. Ну і звичайно, що такий величезний сегмент не зміг би залишитись без уваги зі сторони банків. Саме так, українські банки вже створюють окремі банківські продукти та послуги, які призначені виключно для військовослужбовців та ветеранів. Частина з цих нових банківських продуктів та послуг для військових нічого нового за собою не мають. Це більше маркетинговий хід. Назвати картку карткою для військових, додати дизайн мілітарі і якусь знижку, та й усе. А в усьому іншому, в тарифах, в правилах обслуговування, це та сама картка для мас-маркету. Наприклад, картка «Українці разом» для учасників АТО від А-банку – це та сама зелена картка А-банку з тими самими тарифами та умовами обслуговування. Різниця лише в тому, що вона надає певні знижки в магазинах-партнерах, але це не є в повній мірі окремий унікальний продукт.
Проте все ж є насправді цікаві та нові продукти для військових, які відрізняються від продуктів для звичайних клієнтів. Наприклад, Приватбанк має у своєму арсеналі депозит «Слава героям», який можуть оформити лише військовослужбовці, які отримують від держави цільові виплати за зарплатним проектом саме у Приватбанку. Ставка на такий вклад 14% річних, але справа в тому, що такий вклад наче і строковий, але має умови ощадного рахунку, адже можна поповняти його будь-коли. Єдине обмеження тут – це максимальна сума вкладу не може перевищувати півмільйона гривень. Ви також можете зняти будь-коли, хоч усю суму вкладу, хоч частину вкладу, і при тому ваші нараховані відсотки зберігаються. По факту це умови депозиту до запитання. Якщо ви переглядали ось це відео, де я порівнював пропозиції інших банків на такі вклади, то найвищою ставкою на вклад з такими умовами для усіх клієнтів було 10% річних. А тут, якщо ви військовий, який отримує виплати в Приватбанку, то ви можете отримати 14% річних, і ця ставка значно вища за те, що пропонують інші банки для звичайного клієнта. Це справді унікальний продукт, який створений власне під військовослужбовців. Також окремий продукт випустив і Райффайзенбанк. На початку червня Райф релізнув картку «Вдячність» для ветеранів. Щоб відкрити цю картку, вам потрібно завітати у будь-яке відділення банку і мати з собою один із наведених на екрані документів. Тарифи по цій карті доволі непогані. Це і безкоштовне зняття коштів без лімітів по кількості операцій у будь-якому банкоматі України, і безкоштовні перекази з картки на картку. В принципі, такі умови можна знайти і в інших банках, і навіть серед інших продуктів Райфу. Але фішка цієї картки для ветеранів в тому, що вона надає підвищену відсоткову ставку за депозитом зростаючий. Хоча ставка все одно буде в рази меншою, аніж ставка по вкладу «Слава героям» в Приватбанку. А також з карткою «Вдячність» ветерани можуть користуватись низкою додаткових знижок, наприклад, 50% знижки на будь-які послуги в мережі медичних центрів «Родина», 20% знижки на індивідуальний чи сімейний захист від нещасних випадків від страхової компанії «Уніка», 15% знижки на страхування житла від цієї ж самої страхової компанії. мтб банк. Цей банк також випустив картку для військовослужбовців і назвав її Military Card. Фішка картки в тому, що є безкоштовне зняття готівки у будь-яких банкоматах України і на залишок коштів на рахунку нараховується 5% річних. Ще наче по цій карті мтб банк обіцяє бонуси та знижки в закладах партнерів банку. Але що це за партнери та які знижки надають, я так і не знайшов цієї інформації на сайті. Кредобанк. Кредо не випустив окремого продукту, проте запроваджує спеціальні пропозиції банківських послуг для захисників України. Відтепер захисники України, а також члени родини загиблих захисників можуть скористатись безкоштовним обслуговуванням на преміальному тарифному пакеті Craft Black та можливістю отримати плюс 1% річних до ставки на депозит прибутковий в національній валюті.
Щоб отримати безкоштовне користування преміальним пакетом, вам потрібно подати в банк документи, які наведені у переліку, який ви бачите у себе на екрані. Переваги пакету Craft Black – це зняття без комісії до 300 тисяч гривень в місяць у касі Кредобанку та у банкоматах будь-якого банку України, 7% на залишок коштів на ощадному рахунку, 20% знижки на оренду сейфу, обслуговування без черги та персональний радник. Ощадбанк. Ощад запустив ветеранську кредитну програму для малого та середнього бізнесу. Скористатись цією програмою може ветеран, родина ветерана або підприємство, в якому більше 30% персоналу – це ветерани чи учасники бойових дій. Ставка по такій програмі є нижчою за ринкову, але залежить від цілі кредитування. До речі, про кредити військовослужбовців. Банки активно рекламують свої послуги для військових та ветеранів, а ось інформацію про пільги щодо кредитів військових замовчують. Справа в тому, що згідно чинного законодавства військовослужбовцям надаються визначені законом пільги, гарантії та компенсації у зв'язку з особливим характером військової служби, яка пов'язана із захистом України. До таких пільг належить звільнення від сплати відсотків за користування кредитом під час служби у період воєнного стану. Відповідно, військовослужбовцю, який зараз захищає нас з вами, банки не повинні нараховувати відсотки по кредитах та кредитних картках. Саме це закріплено у законі про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Виключеннями з цього є лише іпотечні та автокредити. Проте, щоб зупинити нарахування відсотків по своїх кредитах, таким військовослужбовцям слід подати відповідний запит у свій банк і підкріпити його документами, перелік яких ви бачите зараз у себе на екрані. Але тут слід зауважити, що скасовується нарахування власне відсотків, а не комісій. А деякі банки по кредитах ставлять відсоткову ставку 0,01 річних, але встановлюють щомісячну комісію за обслуговування кредиту, наприклад, 2% в місяць. Так ось, банк вам перестане нараховувати власне відсотки, а комісію продовжить нараховувати, адже в законі вказано, що припиняють нараховувати лише відсотки. Отже, як висновок, military banking – це ще один новий сегмент клієнтів для українських банків, і банки, в свою чергу, один за одним створюють чи вдосконалюють продукти власне під потреби військовослужбовців. Частина банків дійсно створює нові продукти. Частина банків фактично грає в маркетинг і видає свої старі картки за нові під іншою назвою, але з додатковими знижками. Також банки про це неохоче говорять, бо для них це втрата доходу, але згідно до закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, частина 15 стаття 14, військовослужбовці мають право не сплачувати нараховані відсотки по їх кредитах на період їх служби. Маю надію, це було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!